Всебічна підтримка світу – гарантія перемоги України. Президент України Володимир Зеленський представив регіонам план перемоги, який він нещодавно презентував союзникам України у боротьбі з російською навалою. На розширене засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад в режимі онлайн зібралися очільники усіх областей, громад та міські голови. Серед учасників і керівництво Кіровоградщини та Кропивницького. Глава держави наголосив, що в основі плану перемоги – єдність. Єдність міжнародних партнерів та єдність самих українців.
Але є речі, які можуть забезпечити тільки наші партнери. Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру. План перемоги враховує також і економічну роботу з нашими партнерами, з глобальним вільним світом, який разом з Україною точно стане сильніше та отримає більш економічного зростання.
Гарант акцентував: реалізація плану перемоги має бути ефективною на всіх рівнях, зокрема і на рівні зв'язків із регіонами та громадами в країнах-партнерах. Своєю чергою начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович запевнив, Кіровоградщина на своєму рівні просуватиме план перемоги, аби його підтримала якомога більша кількість людей по всьому світу, бо йдеться про глобальну безпеку.
Україна захищає не лише свою державність і право на життя. Україна бореться за глибинні демократичні цінності. Надзвичайно важливо, щоб світова демократія, щоб люди, які проживають в європейських країнах, які проживають в Сполучених Штатах Америки, через громади, через міст партнерів, через місцеве самоврядування також підтримували наш план перемоги. Він має бути реалізованим і принести довгоочікувану перемогу народу України, а значить і Європі, і світовій демократії.
У Кіровоградській обласній раді запевнили, підключать усі наявні ресурси для залучення світової підтримки. Зокрема, просуватимуть план перемоги серед дружніх громад країн-партнерів Кіровоградщини.
Місцеве самоврядування, міські голови, території, муніципалітети мають звернутися до колег, до міст-побратимів і в Польщі, і в Німеччині, і в інших країнах Європи. Можливо, у когось є контакти зі Сполученими Штатами Америки, адже місцеве самоврядування має окремі можливості для цього і на цьому рівні впливати на європейських і не тільки європейських політиків з тим, щоб вони і краще розуміли, чого прагне Україна через план перемоги.
Ми підтримуємо, Кіровоградська обласна рада, план перемоги нашого президента.
Тому що ми рахуємо, що це один із самих вірних шляхів на сьогоднішній день здобути перемогу в нашій державі. Тому ми в найближчий час проведемо сесію обласної ради, де на цій сесії звернемося і до нашого президента, і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, і до наших європейських партнерів, з якими на сьогоднішній день у нас є договірні зобов'язання, і звернемося до них, щоб вони підтримали також наш план перемоги України.
Відповідні рішення звернення на сесіях найближчими днями затвердять усі ради Кіровоградщини. Нагадаю, план перемоги складається з п'яти пунктів: геополітичного, двох військових, економічного, безпекового та трьох таємних додатків.